Зміни клімату у нашій степовій зоні змушують аграріїв шукати інноваційні технології та насіння, які б забезпечили максимальний прибуток посівів кукурудзи при менших затратах, а не за будь-яку ціну. І тут уже варто сказати про ефективний партнерський тандем селекційних центрів України і сільгосптоваровиробників. Агропромислова компанія «МАЇС», яка на насіннєвому агроринку більше двадцяти років, проводить власну селекцію для того, щоб зробити гібриди культур максимально придатними саме до кліматичних умов кожного регіону. Результати сільгосптоваровиробники можуть побачити на власні очі на таких ось степових майстер-класах, як в Ульяновському районі, де на демонстраційному полі уже дозріває зерно нового врожаю.
Гібриди, які тут представлені, це гібриди, які вже завоювали авторитет у наших постійних партнерів. Наряду із гібридами Берека, Новий, Моніка ми представили і три наших новинки. Гібрид із ранньостиглої групи Гарант ФАО двісті, гібриди Марсер, Здобуток, Марліс. Це ті гібриди, які на сьогоднішній день в групі середньоранніх гібридів займуть значне місце в посівних площах наших партнерів в Кіровоградській області. Їхній потенціал в середньому сто двадцять — сто двадцять п'ять центнерів з гектара при швидкій вологовіддачі, при оптимальному мінімальному живленні. Тому що сьогодні здобути максимальний врожай, але стоїть задача не любою ціною, але отримати хороший економічний ефект.
Компанія «МАЇС» щороку представляє своїм партнерам кілька нових гібридів, які генетично адаптовані до клімату у нашій степовій зоні, запрограмовані на максимальний урожай при мінімальних затратах, при умові дотримання технології. І кіровоградські фермери переконалися, тоді гібриди дають ефективну віддачу навіть у такий посушливий рік, як нині.
На протязі трьох років ми висіваємо вже по двісті-триста гектарів гібриду нового. Ніяких інших гібридів майже не беремо, тому що пробували раніше, конкуренції ніхто не може скласти. От, ну, виходячи з економічної вигоди.
Придбали двісті посівних одиниць гібриду новий і дев'яносто вісім посівних одиниць береки. Береку ми посіяли на сілос, так як у нас є в нашому господарстві є тваринництво. Будемо вже десь на днях будемо збирати сілос. Сілос е, і висота є, і, ну, і врожайність. Думаю, що і буде маса також. Марсер. Гібрид нам сьогодні приглянувся. Він, ну так, по, як ми дивимося, що примерно такий, як гібрид новий. Думаю, що на той рік ми також придбаємо у них, ну, вже більше, більшу кількість е, насіння.
Приобрели такий сорт У компанії МАЇС новий сорт. На сьогоднішній день він себе хорошо зарекомендував. Будемо на другий год теж його внедряти.
Саме тандем науковців і практиків дає можливість удосконалювати селекцію до бажаного результату. Насіння МАЇС пропонує тільки найвищої якості, уже протруєне із гарантією схожості дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків. Представляючи новинки, Сергій Пасєка, заступник генерального директора компанії «МАЇС», звернув увагу як на основні переваги гібридів, так і на особливо важливі моменти – стійкість до хвороб, реакцію на підвищення температури і наявність вологи у зерні під час збирання, адже це додаткова можливість аграріям заощадити на досушуванні.